Доброго дня! Мене звати Надія. Я навчаюсь у Городоцькій початковій школі у 4 В класі. Тема мого проєкту – Неньютонівська рідина. Я покажу вам рідину з чарівними властивостями. Вона водночас поводиться як рідина і як тверда пружна речовина. Її властивості залежать від того, як ви з нею поводитесь. Отже, для дослідів нам знадобиться крохмаль, у мене він картопляний, вода, і приблизно у 1,5 рази більше, ніж крохмалю. І ще нам знадобиться посудина, у якій ми будемо проводити наш експеримент. Спочатку я використовую весь крохмаль. А воду буду доливати потроху, щоб домогтися потрібної в'язкості. Перемішувати можна ложкою або руками, але руками веселіше. Ми повинні отримати масу, що схожа на сметану. Ось так вона буде виглядати. Почнемо наш експеримент. Неньютонівська речовина змінює свою щільність і в'язкість при впливі на неї із силою. Це пояснюється тим, що рідина складається із великих часточок – молекул, які утворюють між собою міцні зв'язки. При різкому впливі ці міцні зв'язки не дають частинкам зрушити з місця, і речовина поводиться як пружина. При повільному впливі зв'язки зачеплення встигають розтягнутися, і частинки молекул розходяться, тоді в рідину можна занурювати руки або предмет. При плавному впливі суміш рідка, а якщо її взяти в руки і силою стиснути, з неї можна зліпити грудку, яка одразу розтане. Якщо повільно занурити у неї пальці, а потім спробувати різко висмоктати, буде відчуття, що рідина схопила і вас за руку. Ось такі цікаві досліди ви можете провести вдома, але під наглядом дорослих. До побачення!